Всім привіт, слава Україні! По-бистренькому розкажу я, що я від вас хочу. Звернувся до мене Віталій з компанії Ремсинтес. Каже, вистав у себе на каналі відео, щоб якомога більше зібрати переглядів, більше думок почитати в коментарях, хто що думає з цього чи іншого приводу, чи може не робити дану сівалку, чи може, якщо робити, там хтось щось порекомендує там, змінити те чи інше, і так далі. І от, значить, далі ви подивитесь там відео, е, їхнє відео з заводу, як, як вони конструктивно зробили сівалку. Велике прохання, напишіть свою думку. Подобається, не подобається, що не подобається. Може хтось щось хоче порекомендувати, сказати, що зробіть отак, а не отак. і так далі, і так так далі, далі. Тобто, свої всі думки пишіть, коментуйте. Віталій подивиться, е, в коментарях і вже... Приймуть рішення, що їм і як до чого потрібно робити. Особисто мені дана сівалка дуже сподобалася. Вона, як скажімо так, іде як посівний комплекс. І саме, що мені подобається, з якими тракторами вона агрегатується. Тобто, 4,2 метри вона може працювати з трактором до 100 кінських сил. МТЗ-892, з нею повинен в принципі, справлятися. Ну, хай навіть МТЗ не беремо вже. Да? 110 кінських сил Джондір, нью Холланд, Масей пофіг. Да? 4 4,2 метри і пішов працювати. А 6-метрова агрегатується з тракторами 130 кінських сил. тобто 140-150, її навіть не чувствуватимуть. Оце мені дуже сподобалося. І, в принципі, да? вже всі ми переходимо на одну Одну банку під Міндобрива, або одну, ну, одну ж і ту саму під Міндобриво і під зерно, що виконано в цій сівалці. Тобто, я думаю, це за це майбутнє, бо вже оце засипання відрами в ту саму сз чи в-своєму в це якоби вже не то, що віджити, але вже минуле, так? вже можна ж якось переходити на інший рівень. Тому напишіть свої думки. Як що до чого, хто що думає по цьому поводу, е, що ще ж не доказав, що колись я був, проїжджав е, площадку, де продавали толі Куновські посівні комплекси, толі е, Хоршовські, не пам'ятаю. І задав питання х, менеджеру, кажу, а який трактор потрібен, з яким вона агрегатується? Та що почув відповідь від 200 кінських сил. Тоб, а тут 6-метрова буде із. 130-140 кінських сил і попер, ППР. Тобто, це ж позитив, позитив, як на мене. Тобто, ця сівалка підійде навіть для невеликого фермера, в якого там ну, блін, 500, 600, 700 може гектарів землі не знаю. Сміло, ну, я маю в виду, що трактори трактора да, при таких об'ємах не сильно там, здорові, не 200, не 300 сильні. І сміло протягне, потягне. І все буде при чудово. Він думав, що задумався та думав, що я не туди повернув. До речі, хто, ще, хто забув, хто не бачив, хто не чув, в мене є сертифікати на знижку на любій сівалки ремсинтез 7%. Тобто, Хто думає купувати сівалку, пишете, дзвоните мені. Якщо ви її збираєтесь купувати, звісно, найближчим часом, а не на наступному році. І так далі. Пишете, дзвоните мені, я відправляю вам сертифікат. Ви їдете, дзвоните на завод і отримуєте на любу сівалку абсолютно пропашну, зернову, новотільну, мінітільну, класичну і так далі. 7% знижки. Так, да, це в принципі якоби не супер-пупер, неймовірні гроші, але тим не менш, шага в будь-якому виді приятна. Так що до вас прохання, як завжди. Стандартна схема. Отакий От лайкосик. Коментуйте ваші думки з приводу сівалки. І, звісно, не забувайте за сертифікати. Так що, дякую за увагу і далі дивіться відео. Якщо це відео не е, подобається вам по якості, бо ми там з Віталієм е, метикували, як його один одному скинуть, то перейдіть на сайт Ремсинтеза офіційний, скиньте. Ой, подивіться, верніше, е, там цю, це відео сімалки з нормальною якістю, якщо вдруг там комусь щось не підходить. Так що, дякую всім за увагу, приємного перегляду. Не забувайте. Завод Ремсинтез український виробник сільськогосподарської техніки. Доброго дня! ви на каналі Завод «Ремсинтез». Сьогодні хочемо вам розповісти про нашу нову сівалку, нашу нову розробку. Це сівалка Січ. Сівалка, в принципі, вам уже давним-давно знайома. Але ми її кардинально змінили. Ми вирішили. Обновити її, ну, можна сказати, до невпізнаності. Це вже буде нова модель, абсолютно новий конструктив. Сьогодні ми вам покажемо, зайдемо в наш конструкторський відділ, покажемо, як це все виглядає на моделі. Хочемо також отримати зворотній зв'язок, хочемо отримати від вас поради, де можливо на етапі моделі щось потрібно змінити або щось, щось там доробити. Ну, такі, скажімо, поради такого практичного плану. Ну, якщо коротенько про історію цієї сівалки, то у 2016 році ми випустили першу модель нашої сівалки. Зараз ми ставимо відео з перших випробувань сівалки Січ. Сівалка це для ноутил технології для прямих посівів. Вона з турбодиском ми її випускаємо і досі, але звісно, що вона вже виглядає зовсім по-іншому, так як вона виглядала 6 років назад. Ну але ж, 6 років це немалий період часу, все рухається вперед. Машина будування теж не стоїть на місці. Маю на увазі сільськогосподарських машин. Тому ми вирішили оновити нашу лінійку в цілому. Хочемо відійти від. Таких привичних, так би мовити, конструкцій, до яких всі звикли, по типу як там, червона зірка, і так далі. Тобто ми вже дивимося на інші аналоги, на більш конструктивно правильні, на нашу думку. Але читаємо і ваші думки, і бачимо, що і ви теж так думаєте, що конструктив валок, ті, які там 60-х років випускалися, він вже морально застарів. Ну от Саме тому ми і вирішили, що треба оновлювати лінійку. Ну і черга дійшла і до нашої е, сівалки Січ. Ну, а зараз підемо в конструкторський відділ і ми вам покажемо цю модель. Так, ну ось ми вже в конструкторському відділі. Зараз нам наш провідний конструктор Володимир покаже сівалочку з усіх ракурсів, поскладаємо її. Ось так виглядає прототип нашої сівалки. Значить, Дана сівалка вона з пневмобункером. Подача насіння до сошника буде здійснювати за допомогою повітря, яке буде нагнітатися турбіною. Турбіна буде розположена на ось такі ось балці попереду. Кардан буде приводити в дію, ну, рухати турбіну в кожусі з таким ось чином це все виглядає. Ну, і Висівні апарати, Володь, покажи. Приблизь. Та висівні ж апарати. А, ось. Так ось так вони виглядають. Вони будуть з нержавіючої сталі, два висівних апарати. Значить, бункер буде 2600 літрів, 1100 на добриво, 1500 літрів на зерно. Там, е, значить, буде така перегородка, яка буде. Зніматися у разі потреби, аби висівати або, до, або тільки добрива, або тільки зерно. Вижима система колес задніх, буде вижиматися сівалка з транспортного в робоче положення буде за допомогою вижиму задніх колес. Значить, це сівалка міні тіл комплектації, з нашим сошником. Січ на паралелограмі, класичний, вже всім, я думаю, знайомий. Дуже гарно себе зарекомендував, працює дуже гарно. Значить, тут норму висіву ми можемо міняти за допомогою варіаторів. Привід буде колесо об колесо, як бачите. Також може встановлюватися електропривід висівних апаратів. Ось так ось. Складається сівалка 6 метрів. Та е, також буде, ну, буде ще одна 4,2 метри. Ось так, це 6-метрова, складається з догори. Там е, два крила піднімаються, серединка залишається, колеса вижимаються, і сівалка буде їхати до поля або з поля. Як бачите, є така спеціальна перила, такі спеціальні, які теж так, ну, опустий, підніми. Вони от за крилом. Опускається і піднімається. Ось так от. Хочеться почути вашу думку. Що ви думаєте? Може, можливо, щось треба доповнити, можливо, щось ми не врахували. Е, значить, по тракторам плануємо ми 4.2, саме в мінітіл комплектації, 4.2 сівалку від 90 кінських сил, щоб трактор працював. а 6-метровий від 110 кінських сил. Ну, Також у нас буде наутів сашник, декілька їх видів. Зараз наразі теж є у нас прототип наутільного сашника. Дещо важчі, тому можливо, там трошки, Можливо, будуть потрібні трактори більш мощніші. Там, наприклад, 4-2 метри від 100 сил, а вже 6 метрів від 130 Ну, зараз покажемо сошник під Ноутіл, який у нас вже прототип є його. Ну, але він ще не закінчений. Ну, щоб понімали, розуміли ви саму конструкцію, хід нашої думки, так би мовити. Зараз ми вам його теж покажемо. Так, ось такий ж сошник під Ноутіл. Як бачите, він з пневмоциліндром. Можливо, там буде пневмоподушка, ще ми вирішили, але так взагалі-то плануємо, мабуть, що ось такий ось. Паралелограмний і ось або таке прикочуюче колесо, або ще плануємо колесо V-образне Chicken Track, або ж, типу як V-образне, але щоб воно було одне. Ну, по типу як на сівалки Deere 750, то тільки chicken Track. Ось такі ще у нас думки, ще ми їх тут не реалізували повністю. Так, що в цьому сошнику буде від таких от явних, скажімо, наших доработок, так би мовити? Це буде менший кут атаки самих дисків сошника. А також отаке ось опорне колесо в зоні падіння насіння. Воно буде одне з одної сторони. Піддивились ми цю ідею у сівалки юнкарі. Така фінська сівалка, можливо, бачили-чули. Такий речах. Тут, як бачите, багатоотворник, тут буде або ж тут, ну, тут ну, поки що пальчик, але можливо ми сюди встановимо якийсь е, такий ексцентрик, щоб було більш, більш класно. Ну, поки що так. Поки що так от, е, глубина е, оп, опорно копіюче колеса яке от біля сушнику. Діаметр диску теж буде такий, як на пропашної сівалки. Там Біля 400 мм, якщо не помиляюсь на пропашних. Тож на зернових 350 мм. Ну колесо дуже важко підібрати ось таке опорне під такий діаметр сошника. тому ми вирішили, що там буде збільшений діаметр, такий як на пропашних сівалках. Колесо це буде вузеньке, не таке як на пропашних сівалках. Якщо там 4,5, якщо не помиляюсь, дюймів ширина, то це в два рази тоньше. Ну, по типу, як на Хоршаватар. Такі вони теж вузенькі там використовують. Ось такий наутільний сашник, але, я ще раз повторюсь, він ще не, не закінчений. Буде його ще, е е е декілька варіантів по прикатки цього сашнику. Ну і також ми будемо надалі працювати і над монодиском. Тому що теж теж для новотілу монодиск. Багато читаємо ваших думок, багато хто. Багато хто думає, що саме монодиск, невидимий висів і так далі. Ну, ось так коротенько про нашу нову модель. Хочемо почути, ще раз наголошую, хочу, хочемо почути ваші думки, отримати зворотній зв'язок і зрозуміти, чи в правильному напрямку ми рухаємось. Так, ну і ще раз пройдемось по базовим характеристикам. Бункер загальною ємкістю 2600 літрів. 1500 літрів на зерно, 1100 на добрива. Значить, складна рама, два варіанти або 4,2 метри, або 6 метрів. Також декілька типів сашників під міні-тіл та під ноутів. Працювати буде дана сівалка з тракторами від 90 кінських сил. Це 4,2 метри, 6 метрова від 110 кінських сил. Норму висів будуть регулювати або ж варіатори. Або е, електропривід. Значить, міжряддя на мінітів 20 см. Ну, а по ну, тіл е, хотілося б дізнатися від вас, яке краще міжряддя. В принципі, мож, можливо, і 20, ну якщо є думки з приводу можливого розширення міжряддя, то теж залюбки по, почитаємо і подумаємо. То в принципі, такий конструктив рами нам дозволяє рухати сошники з потрібним нам міжряддям, без особливих п -п проблем. Так що ось, така от, ось такий от прототип нашої нової сівалки Січ. Плануємо назвати її Січ Pro. Можливо, теж є думки з приводу назви, то пишіть в коментарях, будемо раді почитати, почути, можливо, щось і по-іншому назваємо її. Ну Ось таке відео у нас вийшло. Чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на зворотній зв'язок, на ваші зауваження, на ваші пропозиції. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на нашому каналі. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.